І в Україну знов прийшла весна, та радості і спокою немає. На нашу землю грянула війна, яку ніхто ніде ні разу не чекає. Вона підкралась злодієм нічним, триклята, без обяви, під світанок, мов дикий звір поводиться із тим, кого захоче з'їсти на сніданок. Війна сьогоднішня нам палить груди, і знову ллються сльози із очей. Від чорних градів падають споруди, звучить не пісня, крик і плач дітей. Невже історія нічому не навчила? Ті війни вітчизняні й світові розумні люди висновки зробили, щоб завжди жити в мирі і добрі. Нас мудрістю Бог щедро наділяє, щоб нею керуватися сповна. На добрі дії всіх благословляє, щоб чашу миру випити до дна. Шановне людство, мешканці планети, не звірствуйте і не робіть лихого. Любов і правда ходить по планеті, а істина знаходиться у Бога. Це було в двадцять другому році, коли ворог на нас нападав. Тоді син обійняв свою матір і такі він слова їй сказав. Прощай, моя рідна матуся, може стати, що я не вернуся, може, страху своєму скорюся, скажу правду, я вперше боюся, бо непрохані гості рашисти повернулись на ранній зорі і лютують, як звірі нечисті, не у себе, на нашій землі. Топчуть зрілі хліба під ногами, що зростила селянська рука, безпричинно воюючи з нами, палять села, людей і міста. Але я тобі, мамо, клянуся, присягаю всім серцем своїм, я вернуся до тебе, вернуся, як рашистів розіб'єм зовсім. Мати слухала синову клятву, а на серці такая печаль, їй хотілось війну ту трикляту розірвати самій у відчай. Син пішов по знайомій стежині, як і інші сусідські сини. Соловейко щосили співав на жердині, не дійшло ще сюди те жахіття війни. Мати вслід, мати вслід своєму сину дивилась, тихо в косу закралась пасмо сивини, тихо плачучи, Богу молилась, щоб вернувся мій син із цієї війни живим.